Всім привіт, народ! Швиденько пробіжимося по бойовій перепустці, присвяченій рембо. Все це дійство почнеться з 16 січня по 30 січня. У вас буде 50 етапів, які вам потрібно зробити, щоб отримати ось цей чудовий танчик, клон М103, але в прекрасному 3D стилі, як на мене. Отримати ви зможете також ось цих три члена екіпажу. А ось цих два члени екіпажу вже зможете отримати окремо, докупивши спеціальний набір. Також на сайті, як на мене, я перший раз ось таку штучку бачу, завести двигун. І у вас тут характеристики танка, натискаєте "завести двигун", починається анімація, цей рембо їде, виїжджає. Такого я ще на бойових перепустках не бачив. Також тут нам розказують, для чого був брезент, для чого ніж і все тому подібне. Розповідають, що за обвіз на цьому танку. Також нагороди, які ви отримаєте за базову бойову перепустку, ви отримаєте 4 дня према, 700 тисяч і трофейне обладнання, також 1000 бон. Бони — це супер, це завжди класно. За поліпшену, хто вже хоче отримати сам танчик, ви докупляєте, отримаєте ще 15 днів преми, 14 тисяч свободки і сам танчик рембо. І також маршала Медрока отримаєте те, про що я вже розказував. Ось, а оце набір, де ви зможете отримати "Викликаю ворона", отримати ось цього чувачка і так само жіночку в наступних наборах. От бачите? Все. І саундтрек в кінці. Швиденько пробіглися, швиденько вам пояснив, що до чого, не відходячи з місця. Заходьте на стріми, підписуйтесь на канал, буду радий бачити. Пока-пока.